Богдан Долінце, авіаційний експерт, разом з нами у студії. Будемо говорити, обговорювати і цю ракетну атаку, яка сталася цієї ночі, і загалом ситуацію, яка зараз є. Пане Богдане, дякуємо за те, що ви тут. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Богдане, по-перше, як ви та після цієї ночі, і як ви прокоментуєте те, що сталося?
Ну, дивіться, ми бачимо, що Росія продовжує завдавати свої терористичні удари, в тому числі по фактично мирним містам України, з використанням різних видів озброєнь, мова йде і про ракети крилаті, балістичні, дрони камікадзе типу «Шахед», в тому числі використовуючи касетні боєприпаси, які є забороненими для використання в населених пунктах. Ось, бо зазвичай вони призводять не до ураження інфраструктури або військових цілей, а в першу чергу саме до каліцтва і смертей серед цивільного населення. Ось. Щодо втрати літака, на жаль, ми бачимо, що це не перший факт втрати літака, і ми маємо бути до цього готовим, адже маємо розуміти, що, на жаль, під час знищення ворожих цілей, в тому числі таких як крилаті ракети, безпілотники камікадзе, завжди існує ймовірність, що буде розліт відповідних уламків, і вони в тому числі можуть при певних обставинах призводити до пошкодження або втрати повітряного судна.
Пане Богдане, у повітряних силах прозвітували, що вдалося збити 211 дронів і 226 повітряних цілей локаційно втрачено. Це як розумієте? Локаційно втрачено.
Да, дивіться, коли мова йде про локаційно втрачені цілі, тут може мова йти про декілька типів цілей. Перша – це цілі ті, які були фактично придушені або знищені з використанням засобів радіоелектронної боротьби. Ось, тобто безпілотники втратили контроль і фактично зіткнулися з землею або були загублені і їх рештки не було знайдено. І так само сюди може потрапляти частина безпілотників або ракет, які не були справжніми безпілотниками чи ракетами, а фактично була така фальш-ціль, тобто симуляція з використанням ворожих засобів РЕБ, які дозволяють для радарів генерувати такі неіснуючі цілі. Ось, але, на жаль, розуміючи, як працюють ті чи інші радари, вони певний час можуть існувати, умовно кажучи, як віртуальна ціль і таким чином теж витягувати на себе ресурси сил протиповітряної оборони.
А от дивіться, серед цієї кількості цілей, здається, ми знову маємо рекорд, більше 500. Ви сказали про такі обманки. От яка пропорція? Вони збільшують за рахунок бойових ракет, дронів, чи все ж таки збільшують кількість цих приманок, щоб заплутати нашу ПВО?
Ну, десь раніше, тобто це десь 4-5 місяців тому, ми бачили, що кількість засобів приманок складала 50 і більше відсотків до реальних безпілотників. Крім того, як правило, запуск відбувався в 2-3 хвилі, і перші хвилі мали більшу частку саме таких обманок, тобто це пародії, гербери тощо.
Ось, але там останні фактично хвилі, вони переважно складалися з безпілотників типу «Шахед». Зараз ми бачимо, що основна частина безпілотників все ж таки на сьогоднішній день є саме безпілотники типу «Шахед». По-перше, по-друге, ми бачимо, що вони, як правило, є достатньо різних модифікацій, в тому числі вже виявляються модифікації, наприклад, з додатковим обладнанням, тобто це або засоби передачі інформації, тобто мобільні модеми, або це додаткові касетні боєприпаси, які ці безпілотники можуть скидати, здійснюючи проліт над тими чи іншими районами і містами.
28 червня у передмісті Дніпра збили новітню бомбу-ракету «Гром-1». Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Водночас у повітряних силах уточнили, тип повітряної цілі остаточно встановлять після вивчення уламків на місці падіння. Як би там не було, але хочеться почути ось цю детальніше про цю новітню бомбу-ракету «Гром-1». Це що таке? Які її можливості?
Да, дивіться, якщо ми говоримо про бомбу-ракету «Гром-1», маємо розуміти, що цих бомб є декілька типів, є «Гром-1» і «Гром-2». Ось, по-перше, фактично мова йде про певний такий гібрид ракети і бомби, тобто використовується відома нам вже так званий КАБ, керована авіаційна бомба, яка може мати можливість планирувати з використанням певних систем навігації і механізації для польоту. Але при цьому додатково додається і двигун, тобто означає, що ця фактично бомба, вона вже має певні властивості ракети, вона може здійснювати додатковий політ, тобто це збільшує і дальність польоту і дозволяє забезпечити перенесення більшої ваги. Ось, і вага, еквівалент саме вибухової потужності цієї бомби складає до 500 кілограмів, що фактично ставить її вже в клас потужності з такими потужними ракетами типу Х-55 або балістичними ракетами типу «Іскандер» і можуть нести аналогічну руйнівну силу. Це по-перше. По-друге, вони використовують фактично реактивну тягу з ракети типу повітря-поверхня, це Х-38. Ракета розроблена ще в 2012 році для літаків п'ятого покоління, але вона може використовуватися з деяких літаків четвертого покоління. Сама бомба-ракета «Гром-1», вона фактично вперше була представлена Росією ще на виставці «МАКС 2015», тобто, з однієї сторони, цій розробці вже більше 10 років фактично, з іншої сторони, ми бачимо, що поки що мова йде лише про одиничні випадки, адже є лише декілька зафіксованих випадків використання цієї зброї в 2023-2024 роках.
Так. А от зважаючи на ті характеристики, які ви назвали, чи впливає це на можливість її збивати? Складніше це робити чи ні?
Ну, дивіться, фактично по своїй характеристикам і траєкторії польоту ця бомба-ракета, вона має достатньо схожу траєкторію до польоту фактично крилатих ракет. Ось, але, звісно, вона має збільшену швидкість за рахунок наявності додаткового двигуна і протидія їм можлива з використанням класичних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Ось, тобто це комплекси «Петріот», це комплекси «Насамс», це, наприклад, радянські комплекси С-300.
Богдане, Росія почала ще використовувати модернізовані шахеди нової серії МС для обстрілів України. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки. І один із таких шахедів був збитий силами оборони України на Сумському напрямку у червні цьогоріч. Безпілотник містить високошвидкісний міні-комп'ютер, який призначений для роботи штучного інтелекту та обробки відео. Також на ньому встановлена інфрачервона камера, а супутникова навігаційна система тепер стала восьмиканальною, що краще допомагає безпілотнику долати українські засоби радіоелектронної боротьби. Окрім цього, новий шахед має радіомодем та підсистему для передачі відео, телеметрії та групового керування. Пане Богдане, протидія таким дронам і наскільки вони можуть масово застосовуватися по Україні?
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день ми говоримо про одиничні випадки, але, звісно, є ймовірність зростання кількості застосування саме таких виробів.
Тобто це такі пілотні проекти?
Поки що ми бачимо, що це певні такі нові тестові версії виробу. Ось, чи стануть вони масовими, питання залишається відкритим, адже ці вироби критично залежні від західних комплектуючих. Якщо ми говоримо про ці міні-комп'ютери, які встановлені, то виключно це можливо використовуючи лише один тип міні-комп'ютерів, це виробництво компанії NVIDIA, Jetson, і всі сучасні розробки на штучному інтелекту, які використовують такі комп'ютери, вони всі побудовані на цій технології. Ось, і зрозуміло, якщо Росія далі матиме можливість постачати на територію Росії ці компоненти, вона зможе робити все більше і більше таких систем. Ось, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що, на жаль, ворог продовжує модернізувати свої вироби, базуючись вже на такій поширеній для них платформі типу «Шахед». І ми розуміємо, що корисне навантаження бойової частини може бути вже до 90 кілограмів, тобто, використовуючи, наприклад, бойовий блок 50 кілограмів, ворог може до 40 кілограмів будь-яких інших додаткових систем встановлювати на ці безпілотники. Ось, і насправді їх може бути набагато більше, вони можуть бути набагато загрозніші.
Ви знаєте, цього тижня ще жваво обговорювали допис військовослужбовиці Марії Берлінської у Фейсбук про те, що з наступного року нашою реальністю може стати наявність у небі над Україною тисяч дронів, які постійно патрулюють. Вона їх називає дрони-убивці. Це не перебільшення, що це таке і наскільки це реально?
Ну, дивіться, маємо розуміти, з появою і розвитком компонентів так званого машинного навчання або штучного інтелекту, це дозволяє фактично усунути з процесу управління безпілотником оператора, ось, і зробити ці системи більш незалежними від засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби. Ось, тобто це означає, що ці безпілотники можуть отримати програму і здійснювати політ фактично на весь час, поки у них є паливо, або їх не буде знищено. Крім того, вони зможуть навіть в умовах, якщо працює РЕБ, тобто вони не розуміють або загубилися, де вони знаходяться, вони можуть проходити в режим фактично мисливця. Це означає, що їх бортовий комп'ютер Може шукати будь-які цілі, які він вважатиме за пріоритетні, і здійснювати автоматичне ураження, навіть фактично будучи в під дією засобів РЕБ і не маючи зв'язку з своїм оператором, який знаходиться на території Росії. І Росія може, в принципі, здійснювати запуск таких безпілотників в достатньо цілодобовому режимі, тобто мова йде про те, що знищити їх можна буде або фізично знищивши, тобто це або мобільні вогневі розрахунки у разі польоту на невеликих висотах. Ось, але використання більш дорогих сучасних камер дозволяє здійснювати політ і пошук цілей на висоті 2 і вище кілометри. І це означає, що їх знищувати можна буде тільки фізично, тобто або ракетами типу земля-повітря зенітними, або переносними зенітними ракетними комплексами, або армійською авіацією, тобто з гелікоптерів і літаків. Але розумію, якщо таких цілей буде значна кількість, то це буде достатньо складна задача.
А антидронові дрони?
Да, якщо говорити про використання так званих безпілотників-перехоплювачів, ми бачимо, що це такий новий клас, який, в принципі, з'явився в кінці минулого року, початку цього року. Ось, і на сьогоднішній день це засоби, які використовуються в ручному режимі. Ось, в Україні вже щонайменше 4 постачальники офіційно постачають ці системи, але інформації щодо їх ефективності і спроможності дійсно ефективно протистояти поки що, на жаль, немає.
А щодо кількості, ще хотів уточнити, наскільки я зрозумів, це все-таки високотехнологічна розробка, але ж існують санкції і може бути брак таких розумних запчастин. Як з цим бути? Чи все-таки вони їх якось обходять і вироблятимуть їх у значній кількості?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що дійсно ключова особливість можливості Росії отримати ці компоненти залежить від спроможності обходити санкції, тобто від того, наскільки країни-партнери Росії допомагатимуть їм отримати ці компоненти, наскільки виробники цих компонентів в світі будуть закривати очі дійсно на ці канали постачання. Адже всі розуміють, якщо країна купувала в рік у компанії на 10 мільйонів доларів, а потім раптово починає купувати на 100 або 200 мільйонів доларів, економіка в цій країні не зросла в 10 разів. Це означає, що ця країна стала прокладкою для забезпечення Росії цими компонентами.
Богдане, я хочу повернутися до початку нашої розмови і про дані від повітряних сил ЗСУ. Вони кажуть про те, що була атака, там майже 500 ударних безпілотників Росія запустила, і збито з них 211 дронів, і 226 локаційно втрачено. Це про що свідчить? Про те, що запущена така кількість, і майже 500, 226 втрачено. І лише, не лише, я розумію, за яка робота, та які титанічні зусилля за цим стоять, але зараз ми можемо говорити про брак протиповітряних систем.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що кількість ворожих цілей, які зростають, вона, на жаль, збільшується. І маємо розуміти, що 500 цілей – це не межа. Ось, використовуючи існуючу стратегію, тактику застосування зброї, насправді Росія може вийти достатньо швидко, фактично за півроку, рік, на об'єми до 1000 цілей, які зможе запускати на добу. І це буде дійсно серйозний виклик.
По-перше. По-друге, звісно, маємо розуміти, для того, щоб протистояти такій фактично кількості ворожих цілей, необхідно мати достатню кількість засобів і ресурсів. Ось, але Росія, на жаль, обирає тактику, вона обирає вже не як раніше, атакує всі цілі одночасно, вона обирає 2-3 міста, атакує їх масовано, і жодна система протиповітряної оборони, в принципі, не здатна витримати таку масовану атаку. Тобто ми бачимо, що показник знищення ворожих цілей, він достатньо високий, ось, але для того, щоб досягати таких показників, ну, насправді дійсно потрібне титанічне зусилля.
Ну, чекайте, можливо, ситуацію змінить от така інформація. Хочемо почути про неї коментар. Велика Британія посилить протиповітряну оборону України на 70 мільйонів фунтів стерлінгів, отриманих від конфіскованих російських активів. На них придбають 350 ракет «Асрам». Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на британський уряд. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, цитую, «Росія, а не Україна, повинна платити ціну за варварську і незаконну війну Путіна. Тому цілком правильно, що ми використовуємо кошти від арештованих російських активів для забезпечення України необхідною їй протиповітряною обороною». Кінець цитати. Нагадаю, «Асрам» – це ракета малої дальності з тепловим наведенням. Раніше вона була призначена для запуску з літаків, але інженери адаптували її. Тепер можливий запуск із наземних установок та вантажівок. Пане Богдане, наскільки ці 350 ракет посилять нашу ППО? Це значна кількість чи все ж таки крапля в морі?
Ну, дивіться, в об'ємах тих масштабів, які Росія застосовує і здатна виготовляти, ми говоримо, що загалом Росія на сьогоднішній день виготовляє від 150 до 200 ракет середнього великого радіусу, тобто це і балістичні ракети, і крилаті ракети. Ось ці ракети «Асрам», вони можуть якраз бути ефективним засобом проти крилатих ракет, в першу чергу. Ось, і тоді мова йде про те, що з цих 100-120 ракет крилатих, які Росія виготовляє, фактично це запас там щонайменше на 2-2,5 місяці, враховуючи 100% ефективність цих ракет. Якщо ми розуміємо, що дійсно не завжди ймовірність знищення 100%, тобто іноді необхідно використати дві протиракети, то реально це можливість знищити 150-200 російських крилатих ракет, ось дозвукових або інших цілей, таких як літаки, гелікоптери тощо. І насправді це не така значна кількість. Ось крім того, залишається гостре питання в засобах для протидії шахедам. Ось пам'ятаємо, що ще минулого місяця була мова, що Україна могла отримати до 20 тисяч ракет саме малого радіусу для знищення шахедів, але, на жаль, ці ракети поки що переміщені на територію Ізраїлю.
Так, ну подякуємо Гегсету за це. Дякуємо дуже.
Так.
Богдан Долінце, авіаційний експерт, був гостем нашої студії. Говорили чимало актуальних питань, пов'язаних з російськими атаками на Україну та нашим можливостям їм протистояти.